Години, напевно, півтора дороги дуже добре окупаються. На телефоні то не видно, але озеро тут велике. Доволі, до речі, вода чиста, ну як в будь-якому озері, звісно, при берегу трохи брудно. Ну а так, в принципі, все добре. Правда, я весь в болоті, тому що, ну, випав дощ, об'єктивно, ми на ровері, я ще з тими суперкрутими болотниками. Коротше, нічого вони не захищають від води, на жаль. Ну, але хоча б, до речі, воду я ще не пробував, давайте прямо зараз і спробую. Йой, у мене ось всі кросовки сильно брудні. Не знаю, чи то на відео видно, але. Ой, ні, зараз я замочуся. Але попробувати прям по-любому тре. Я сідаю зразу. Хоча якщо кілька разів не ставати, то. Ой. Ну, вода така, до речі, тепліша, ніж на там тому озері, що ми були. Не знаю, то якийсь берег, ну, понятно, Україна якби. Взагалі саме озеро, я думаю, це найкращий варіант. Іменно в тому місці, де я знаходжуся. Це найкращий варіант, щоб покупатися. Думаю, на днях поїдемо. Якщо поїдемо, то, звісно, будуть кілька фотографій та відео, я думаю. Напишіть, до речі, що сьогодні робили ви. Ну, наприклад, в мене падав дощ, напишіть, у кого ще падав дощ.